Виконуємо номер сто сорок один із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Завдання перше. Побудуй на координатній площині відрізки А Б і С Д, якщо точка А має координати один і один, Б п'ять і три, С два і чотири, Д п'ять і мінус два. Завдання друге. Знайди координати точки О, яка є точкою перетину відрізків А Б і С Д. Приступаємо до виконання. Побудуємо на координатній площині точку А, Б, С і Д. Точка А має координати у нас один, один. один, один, точка А. Точка Б п'ять, три, один, два, три, чотири, п'ять і три. Точка Б. Точка С два, чотири, два і один, два, три, чотири. Точка С і точка Д п'ять, мінус два. п'ять, один, два, три, чотири, п'ять і мінус два. Точка Д. А тепер побудуємо наші відрізки А, Б і С, Д. С, Д і А, Б. Ми виконали перше завдання, а тепер друге. Знайдемо координати точки О, яка є точкою перетину відрізків А Б і С Д. Координати точки О один, два, три, три, два. Номер сто сорок один із вправ для повторення розділу три виконано.